Хлопці, вітаю вас з прем'єрою.
Не дави життя, брат, на кожного хвату лопат. Ми з тобою не вічні, друже, немає часу, без винятку та масово.
Коли ви от, е, зійшлись як дует, коли ви почали співати разом?
Фух. Давно-давно, знаєте, рік десь двотисячний якийсь там, м, Боровенька, Лебединський район, гітара, клуб, кіно. Це ваш студійний.
Кіт прийшов. Так, це наш студійний кіт. Е, Коли буде концерт?
Буде концерт, коли хто зна, нема, знає.
Стосовно вокалу, ось е, чудно, що у вас же ж не один, там не одна людина співає. От як саме ви там співаєте, ви разом записуєтесь, як ви взагалі співаєте, як ви...
Мгм, мгм. Цікаве, да, питання. Значить, пишемо, розподіляється це все прямо от на студії. От ми ніколи не знаємо, хто буде, що коли співати, яким чином. От нас от хочеться підхватити, знаєш, от хтось почне так, а, а мені хочеться, от воно лізе, другий цей, знаєте, голос.
Так, так, так. Чутно, да, там поки один співає, другий підхватує.
І все підхватую вже, ну не можу, це як не встоїш, знаєте, а то так і не зможеш втриматися, тому це все вирішується біля мікрофону. Бува так навіть, знаєш, один одного відкидаємо, ага. Ну, тому все, все на ходу.
Добре. А де вчились музиці, де в які, яку заканчували школу музичну, може?
Нема школи образування, нема, нема.
Образування, тому різноробочий, да, да, да.
Тому, да, тому приходиться, знаєте, мішки ворочать болгаркою.
Ага. м. Ну, е, а товариш же ж він такий ось, бачите, офісний працівник, так, напевно?
Так, офісна шкура. А, ну, він, бачите, як
Він такий у вас мовчазливий, ви більше так, е, ось так, е, промоутер.
я, я заряд, заряджаю, я заряджаю. Ну, він, він так і співа не дуже. Ну, ну, тро, не, нормально, ну.
А це він підспівує, чи це ви підспівуєте?
Коли як, я ж кажу, буває, він мене попхне, буває. Ну, він мовчазний, так, він, знаєте, він от, творча натура, я ж просто співаю, я ж не пишу. Він пише все, все пише.
Ага. Це пише.
Mm.
Ви так приходите, да?
Я буваю, <laughs> я приходжу, ну, і з роботи їду, заїжджаю.
<laughs> Посіщаєте його.
У нас же як все вийшло. Я з роботи заїхав до нього на студію шапку купити. Він шапки, він же шапкам займається. Надіну картуза, йде до мене за ліхтарі минає.
А, так це він.
Кепки. Це я купив у нього.
Ага.
Поняв? От, і...
А мені теж подарували так. Я прийшла на інтерв'ю.
А, подарував, а мені продав собака сутула.
Знаєте, а мені подарували. Продав.
Угу.
Видать, клеїться.
Та що клеїться? Пошита, нормально.
<laughs>
Тільки, правда, як циганська, де тут.
Вам личить.
<coughs> Мені йде. Так це ж підробу, це ж було підробу.
Так, це підробка.
Я просив, щоб вона... <laughs> Я просив, щоб вона знаружі така була. Він каже, ми такого не робимо. Я просив, щоб вона, ну, поняв, представляєш, якби я її одів.
Було б гарно. Було б дуже самий сі- був би гарний на зміні, так. У бригаді.
Так, і та й не тільки на мені. Ага, ну, і що? Про що я? Про кепку. А, як ми, я ж заїхав кепку купити в нього, так?
В інтернеті так побачили напевно.
В інтернеті на Олексі продав. Е, заїхав кепку купити, а він пише щось, співа сидить.
Кажу, я ж теж, ну, маю такий, ну, хист, я можу. Кажу, дай попробую.
Співав, так, колись в школі.
Дай. А, я ще такий підходжу і почав йому це беком
Ау, ау, от так.
підтягувати. Оце моє АО.
Угу.
Чи ні?
Ні, це він підспівав.
Це він. Ну, це цей раз, а, а раніше я.
А ви придумали ау-ау, так? А він такий, ні, це в цей раз я буду співати.
А я придумав. Так, і все, і так ми це познайомилися. Він каже, мені треба на бек безплатно кого-нибудь. Є можливість, кажу, є, можу під'їхати.
Такий, ну, за шапку, так.
Шапку. Ну і то купив. <laughs> Такий друг, блін. Що ще? Що ще? Спитайте ще щось, бо моє время нема, надо швидко. Я вам поможу. Мене часто питають, е, кажуть, а ну напиши що-небудь, знаєш, наприклад, про е, там, у, у, у який-небудь, я не знаю, Умань.
Ага. А, я читала, напишіть про Дніпро.
Про Дніпро.
Чи про місто, чи про річку, там не було ясно.
Або про річку. Ну, про щось напишіть. Я просто, це серйозна відповідь, взагалі не, ну, не сміюсь, там, ну, реально так є.
Про, про що-небудь.
Е, знаєте, це більш не до мене, до речі, це до нього, але я за нього відповім, хай сидить. Е, важко на замовлення писати. Хто пише, зрозуміє, про що я розказую, так? Важкувато писати на тему, на якусь тему. От під час написання з ним пісні е, виходить у нас якось само, само собою, знаєте, от становишся навіть, не знаєш, про що зараз буде, от які відчуття дають, от які клавіші нажимаєш, от воно само десь отак вривається і тема лягає. Ну, мабуть, вона десь вже лежить під е, кірочкою, так, вже щось таке десь воно там ховається, а от звуки оцих клавіш там, чи гітари навіть, чи інколи просто якоїсь мелодії, воно його наружу випирає.
На, наболіло, так.
І оце ми так пишемо. Тому одразу вибачайте, не можу я писати, і він теж, е- під замовлення. Тобто там просять, напишіть дитячу пісню, вже <laughs> неодноразово читали в коментах. Я б з задоволенням, але, ну, вибачте, не прьот. Тому е, маємо те, що маємо. Пишеться те, що відчувається під настрій щось. Звісно, там є у мене якісь такі навіть там, да, жартівливі, там щось таке. Ну, це такий був настрій. Це такий, я його підхватив і він пішов.
А взагалі я скидую це на карту. Може, і напишеться.
А, ні, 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 не треба. А я ж вертати, якщо не напишеться. А, а воно тоді це за процент знімається там з, за пересилку, за транзакцію.
Транзакція, так.
А зараз ще й податки підвищуються, це ще ж, якщо трьохпроцентник чи п'яти скільки там, ну, коротше, третя група. Там ж тоді ще й на гроші попаду. Не треба, нічого не скидуйте. Хоча, дякую, є такі, що колись під якимсь постом нещодавно.